Дитя 90-х буде вам відповідати на питання. От пан Дмитро питає, чим краще монтувати бруски при нижньому перехресному утепленні, саморізи чи цвяхи? Буде тяжка стеля з гіпсокартону. Ну, на сьогоднішній день у нас є конструкційні саморізи. Розумієте? Тобто, в принципі, всі, хто любить сучасні технології, починає на сьогоднішній день хейтити цвяхи. А я скажу вам так, що якщо ви використовуєте пістолет, да, і будете бити цвяхи під кутами, тобто парою один на одний, то це з'єднання воно буде більш надійне, ніж ви будете використовувати дорогі конструкційні саморізи. Просто. Ну, тому що будь-який саморіз, звісно, він тримає навантаження, тим паче сучасний, надійно тримає, да, там і так далі. Але він коштує грошей, він є не в кожному селищі. Або коли вони закінчились, їх не вистачає, треба їхати його десь там шукати. Тому тут кожен вже обирає самостійно. Але, звісно, що ваше питання абсолютно правильне, тому що якщо ми використовуємо по дерев'яному перекриттю гіпсокартонну стелю, а, вибачте, тут повинно бути два шари гіпсокартону 12,5-25 мм гіпса, а це 25 кг плюс шпаклівка ще, тобто майже 30 кг на метр квадратний, то, вибачте, це треба, щоб воно трималося. І ось тут от і виходить, що найкращий варіант був і є, коли ми фіксуємо в торець. Тобто, коли цвях ілі саморіз, вони тримають в торець. Тобто ми отак його закручуємо, бачите? А ось тут у вас вже ну, підвіс і профіль. Тобто, по-хорошому, кріплення повинно бути ось таке. Це в ідеалі. Просто в ідеалі. Але виходить так, що якщо ми тут робимо пароізоляцію, тут ми робимо контрабрешітку, да, то, звісно, оці підвіси ви вже так, ну, ніяк не поставите. І ви будете чіплятися от сюди. Чіплятися от сюди в торець ви не зможете, тому що тут пароізоляція, ви її можете пошкодити, і, звісно, що вам буде зручніше чіпляти її знизу. І тут от більше питання саме чим, тому що бажано використовувати конструкційний саморіз і проходити наскрізь, заходити в балку, от сюди заходити, розумієте? І тоді це більш надійне кріплення ми отримуємо. Якщо ми використовуємо, і тому от сама ця рейка не має значення, на що ви її чіпляєте. Тобто ви її можете просто прикрутити на саморізи, прибити цвяхами, ви все одно потім підвісами додатково все це будете прижимати. І підвіси ви будете ставити доволі часто, все ж таки. От, тобто, в принципі, кріплення самої підвісної стелі ніяк не зав'язано з цим бруском по своїй суті.
Ну, я думаю, що ви, скоріш за все, от саме так і будете монтувати. Тому що це зручно, це швидко, це достатньо надійно. От, і тому, скоріш за все, у вас саме таке кріплення і буде. Ну, а от прижимний брусочок, звісно, ви можете вже прикрутити саморізами, от, або цвяхами, немає значення абсолютно. Чим вам зручніше, тому що цей брусок, він потрапляє в суху теплу зону, і там немає ніякої великої корозії або якихось там проблем з цим кріпленням. Тобто воно буде залишатися доволі надійним. Дякую, друзі, за ваші питання. Рухаємося далі. Не забувайте коментувати, ставити лайки.